Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Аліна Доротюк – українська журналістка, телеведуча та інтерв'юерка. У світській журналістиці працює понад п'ятнадцять років. У дві тисячі двадцятому році запустила YouTube-канал «Вечеря з Дороті», де брала інтерв'ю у зірок і блогерів. У травні дві тисячі двадцять другого року журналістка запустила свій другий YouTube-канал «Аліна Доротюк». За більш як два роки на нього підписалося сто двадцять вісім тисяч користувачів. За час існування каналу Аліна випустила понад чотириста п'ятдесят інтерв'ю, які збирають сотні тисяч переглядів. Аліні вдалося зайняти свою нішу в шоу-бізнесі та закріпити статус однієї з найбільш затребуваних та популярних зіркових інтерв'юерок.
Аліна, доброго ранку, раді тебе вітати.
Так, Аліна в нас в студії. Доброго ранку ще раз.
Ранку, я вас дуже рада бачити.
Привіт.
Ви неймовірно виглядаєте.
Перше. Ходім, ходім.
Проходимо. От туди ліворуч.
Перше ти у нас.
Зараз.
Так, у нас є такий круглий стіл. Це ми їжу готуємо в нашій студії.
Дякую.
Сьогодні це зливана каша, страва, яка, яка входить до нематеріальної культурної спадщини.
Наше відкриття.
Наприкінці ми будемо їсти, не зараз.
Я зрозуміла.
Да, зараз будемо говорити. І ти знаєш, ми вже за лаштунками трішки встигли з тобою поспілкуватися. Е, і обговорили якраз ту тему, що сьогодні ми прокинулися і шоковані були від стрічки новин і від того, що побачили... Ем, дізнавшись про Ірину Фаріон. Вчора була подія, але я відверто зізнаюся, я думала, що це десь плече, ще щось, якась випадковість, але зранку я була шокована. Знаю, що в тебе на сторінці є два великих інтерв'ю з Іриною Фаріон. Е, якою вона була людина? Чи складно тобі було? І які в тебе були сьогодні емоції, коли ти прочитала новини?
Шок. Шок. Я вчора писала нашим спільним друзям, коли це все сталося, я побачила новини. Я їй написала одразу: Ірина Дмитрівна, як ви? Ясно, що це повідомлення досі без відповіді. Насправді, при всій її радикальності і неоднозначності, вона була дуже хорошою людиною, дуже доброю людиною. Вона дуже любила свою сім'ю. І це відчувалося в її погляді, в її словах, в її міміці, коли вона розповідала. От вдруге, у мене перше інтерв'ю було пере, про передумови російсько-української війни ще на попередньому каналі.
Угу.
Це одне з останніх інтерв'ю, яке вийшло. Воно дуже швидко зібрало там майже мільйон переглядів, бо вона насправді дуже цікаво розповідала, вона дуже розумна жінка. Я вважаю, що це дуже і дуже велика утрата для України.
Для України.
Так.
А друге інтерв'ю я їй запропонувала зробити про неї, про особисте, тому що таких інтерв'ю не було в неї. І я дуже раджу воно переглянути, хто не бачив, воно вийшло двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми знімали, до речі, в її квартирі, я стендап записувала перед її під'їздом, де все це сталося вчора. Кажу, мен, чесно, в мене досі не вкладається в голові. Я от зараз після етеру хочу вийти і зробити нарізку з цього інтерв'ю, тому що, як казала Ірина Дмитрівна, вона була дуже різною, і ніжною, і грізною, mm-hmm. і це правда. Вона відстоювала свою позицію, вона була дуже впертою, напористою жінкою, і цьому варто в неї повчитися.
Але і ти нам за лаштунками зізналася, що для тебе було теж достатньо шоковано, бо ти вже зробила такий аналіз свого інтерв'ю і е, вже відфіксувала для себе, що в інтерв'ю твоєму Ірина Дмитрівна казала про те, що всі у них в родині мають певний таку, ну, якби кармічно, не своїм, не своєю смертю вони йшли з життя. Що це за історія?
Так, я була шокована, коли вона це розповідала, тому що е, ну, я раджу переглянути інтерв'ю. У мене останнє питання якраз в цій розмові було, чи не боїться Ірина Дмитрівна е, карми. Е, тому що е, історія, історія родини, е, тобто її е, ще предки, вони були репресовані.
А карми за що?
Чому вона ненавиділа Росію, чому вона відстоювала Україну і все українське.
Угу.
Їх виселяли з власного дому. Потім її батька збило авто. У мами також були проблеми, там, я зараз не хочу, за маму не пам'ятаю вже точно, брат рідній був психічно хворим.
Угу.
І, ну, тобто, це така дуже непроста історія сімейна. І, не знаю, мені важко про це говорити, але чомусь саме тоді, коли я почула цю історію, ми довго писали. Інтерв'ю вийшло десь в загальній складності дві години чи близько того, але е, вся розмова була десь години чотири.
Угу.
Тобто я ще потім різала з цього, бо і це було емоційно важко, і Ірина Дмитрівна, вона енергетично е, жінка непроста.
Угу.
Ну, тобто, дуже цікава, правда.
Угу. Непроста, але дуже цікава. Тому раджу нашим усім глядачам продивитися ще раз інтерв'ю з Іриною Фаріон на каналі у Аліни Доротюк, а також наші колеги телеканалу один плюс один, сніданківці робили велике інтерв'ю, теж яке стосувалося родини. Надзвичайно цікаве. І для мене було відкриття, насправді, яка неймовірно турботлива, як бабуся, була сама Ірина Фаріон. Тому дивіться, це ваш...
І вона була прекрасна. Вибач, будь ласка, Валю, вона була прекрасна матір, вона дуже любила свою доньку, вона навіть шкодувала в цьому інтерв'ю, вона розповідала, що вона шкодувала, що вона Софії чогось не додала, і вона намагалася це все компенсувати у своїх двох онуках.
І, ну, да, от, тобто, коли Ірина Дмитрівна починала говорити про онуків, у неї очі одразу починали сяяти.
Так часто буває у мам.
Тобто це зовсім інша жінка, вона вмить перетворювалася на зовсім іншу людину.
Енергетика.
Е, хочеться, хочеться, знаєш, про що ти сказала про те, що м, е, ти вирішила розкрити її з іншої сторони, розкрити її особисте. І я хочу спитати, а як зазвичай, от ми е, в профайлі казали, що під півсотні інтерв'ю, як відбувається цей процес відбіру цих героїв, учасників? Ти сама вишуковуєш, е, випадкова історія, може хтось радить, може хтось сам пише, дуже хочу. Як це відбувається?
Буває, що пишуть, але я е, по своїм передчуттям, інтуїції, е, коли мені цікава людина, або я бачу, що е, вона може бути цікавою для моїх глядачів, я обов'язково намагаюся домовитися про інтерв'ю. Також е, я реагую завжди на запит аудиторії.
Угу.
Е, І також відгукуюся і запрошую цих героїв. Не всі погоджуються, до речі. Є герої, які, да, досі, наприклад, Артем Пивоваров, я його кличу ще з попереднього каналу, коли Артем ще не був зіркою номер один, але чомусь, я не знаю чому, я питала вже в його директорки, <laughs> він до мене не йде, <laughs> не знаю.
Угу. Угу.
Е, так, є, є люди, які от або не відмовляються, або не відписують. Я, наприклад, за чесність. Мені подобається, коли людина пише: вибач, будь ласка, я не можу до тебе піти, тому що, тому що, тому що.
Угу.
Угу.
Е, так, коли є діалог,
Коли є діалог і розуміння.
Так.
і я завжди це дуже сильно ціную. Ну, то, тобто, Валя, до речі, мені відмовляє, але в нас завжди...
Але я, у нас був діалог з тобою.
Да, у нас завжди був діалог.
Так. В серпні зустрінемось.
І, і, і це дуже круто.
<laughs> Обіцяю.
Це дуже круто, це дуже класно. А коли... Ну, так, це моя інтуїція і запит аудиторії. Мабуть, так я відповім.
Чи є, от якщо проаналізувати всі твої роботи, інтерв'ю, яке ти найбільше любиш і вважаєш його найбільш вдалим? І це не, орієнту... не, не потрібно орієнтуватися тільки на цифри і перегляди в YouTube, бо це не завжди показник.
Це із серії а, покажіть найкращу роботу, от в яку вашу вважає, і ти от з цього б інтерв'ю стартувала би знайомство.
Боже, я прямо так не знаю. Я, я всі люблю інтерв'ю. Насправді, я вважаю, що ну, не можна виділяти. Буває, коли не вдалося інтерв'ю. От буває, насправді.
А не вдалося за, за рахунок чого?
Ну, не вдалося мені знайти підхід до героя або героїні.
Людина не розкривається. Да.
Так, ну, це, це ж також, ти зустрічаєшся з людиною, у вас можуть бути різні настрої, ти поставила питання е, не в той момент, все, людина закрилася, вона сіла, відсторонилася, mm. або людина приходить з однією метою, е, наприклад, у мене вийде в понеділок інтерв'ю з однією народною артисткою, зараз не буду говорити хто, е, перед її ювілеєм, е, вона прийшла співати, вона сказала, я прийшла співати.
Угу.
Я кажу, ну, а ви не знаєте, що таке формат інтерв'ю? Ну,
Це не концерт. Трошки по-іншому все відбувається.
Так, так. Вона, наприклад, взагалі не знає, що таке YouTube, вона не дивиться інтерв'юерів, вона вже в такому доволі е, поважному віці, тому, е, ну, так, інтерв'ю, ну, і, і знову ж таки, не можна сказати, що воно зовсім не вдалося, воно вдалося, але воно вийшло цікавим, скажімо так.
Вона вже вийшла в тебе на каналі?
Воно вийде у понеділок.
Експериментальним.
Ага, тоді <laughs> окей.
Чекаємо, дивимось.
Будемо чекати і дізнаємося в понеділок, хто це була, що це була за зірка.
Хочеться тут, ну окей, ми пошукали, значить, найбільше, найбільше переглядів це за екс-військовою Євгенією Емеральд.
Проаналізували всі перегляди. Чим, чим ти можеш пояснити цей успіх цього інтерв'ю з твоєї точки зору?
вісімсот п'ятдесят тисяч.
Все просто, скандал, скандальність інтерв'ю на той момент. Вона мовчала дуже довго, і вона прийшла з ексклюзивом, розказала про домашнє насилля, те, що болить багатьом.
Угу.
І, на жаль, я вважаю, що в нашій країні ця тема стоїть гостро, і навіть під час війни, не навіть, а під час війни особливо, тому що ті історії, які я чую від своїх знайомих, від своїх е- друзів, подруг, ну...
А чи можна робити такі висновки, якщо ти вислуховуєш лише, лише одну сторону? Ти ж розмовляла лише з Євгенією, ти не розмовляла з її чоловіком. Як можна робити такі висновки і вже одразу ставити клеймо на чоловікові?
Ні, я не ставлю клеймо на чоловікові.
Ні, ну все одно, коли є інтерв'ю, є вже сформована у людей певна точка зору, але ж іншу сторону ми не чули.
Я знаю, що у нього просили про інтерв'ю інші інтерв'юери, він відмовив. Так, так.
Відмовлявся, замовчав. Ну, це складна дійсно тема, але потрібно її розбирати дійсно глибоко. Е, я звернула увагу, що в тебе на каналі величезна кількість наших акторів, і багато з них ставали відкриттям саме з твоєї сторінки. Можливо, я там дійсно, зізнаюся, не так багато дивлюся кіно, але о, цікаво, хто це, можна подивитися. А чому такий вибір актори? Чому там менше політиків, наприклад, і військових?
Чесно скажу, я не дуже хочу лізти в тему політики, тому що я не настільки компетентна у цій темі. Ну, я відверта з вами.
Угу.
Е, актори, тому що е, я переконана, що дуже багато років вони були недооціненними в нашій країні.
Угу.
Е, чомусь так склалося, що на всі популярні ток-шоу і шоу загалом запрошували завжди зірок шоу-бізнесу. Їх популяризували, вони завжди ходили від інтерв'юера до інтерв'юера. І мені цікаво розкривати тих людей, які е, ще не давали інтерв'ю, які недооціненні, можливо.
Угу.
Тому що, ну, будемо відверті, е, у нас велика частина аудиторії дивиться фільми, серіали. Е, я сама ця аудиторія. Ну, тобто, і я орієнтуюся на те, що споживаю я, як глядач.
Угу.
І мені завжди було цікаво, а чим живе той чи інший актор, а що в нього в житті, а як е, ті чи інші історії на екрані перегукуються з його історіями в реальному житті.
Угу.
І тому мені завжди цікаво ем, розкривати нових особистостей. Я нещодавно в одному з інтерв'ю своїх сказала, що моя велика мрія е, створити, е, якщо одного героя сьогодення, це буде дуже круто. І я вважаю, що зараз час створювати своїх нових героїв.
Своїх, так, особисто. І це дуже круто, бо насправді люди хапаються за відомих для того, щоб на цьому десь підняти свій рейтинг, а ти створюєш з невідомих акторів, ти їх популяризуєш. І люди насправді на твій канал ідуть, довіряючи тобі, розуміючи, що у тебе на інтерв'ю має бути цікава особистість.
Ну, вони не зовсім невідомі. Я тут з тобою можу посперечатися. Вони доволі відомі, тому що ми дивимося
Угу. Не такі медійні, давай
Ну да.
не такі медійні, так, тому...
так назвемо це правильно.
Розкручені.
Так, не такі розкручені, медійні.
Не такі медійні.
І, ну, у мене питання є. Я, до речі, уже з Володимиром Завадюком спілкувалася після нашого інтерв'ю. Він мене питав, там, чи є питання, які ти не поставила, про які ти шкодуєш. Ну, воно завжди буває так, що ти після інтерв'ю або не встигаєш, або забуваєш щось.
Ага. Не встигаєш, да.
І я кажу так, от я не поставила питання, чому він у свої шоу не запрошував ніколи, наприклад, тих же акторів, драматургів, письменників.
Угу.
Це було б круто.
Угу.
В нього ж є можливість популяризувати їх.
І?
Е,
Невідомо. Ну що, будемо дізнаватися. Да, шоу-бізнес він такий. У нас сьогодні зливана каша. Саша, я ти ближче можеш пригостити Аліну, щоб спробувати. Ти, до речі, все їси? Виделочкою поклади.
та, я всеїдна.
Всеїдна абсолютно. А е, звернула увагу недавно, що е, ти зізнавалася про те, що ти е, активна, ти любиш все і зараз навіть менше звертаєш увагу на те, щоб десь там, е, не знаю, можливо, е, оберігати себе е, від зайвих калорій, від їжі. Наскільки ти вільна в цьому? Ой, у нас насправді десять секунд, вибачте, я не почула.
Поки говорила, нікого не слухала.
Да, був зв'язок поганий.
Дякуємо тобі, що завітала до нас. Зараз ми в паузі скуштуємо, завтра розкажемо, як воно, каша з картошкою. Я, я, я не розумію.
Воно прекрасно, Саша.
Я буду, я впевнений, що я буду шокований. Побачимось завтра з вами так само о сьомій ранок марафон.
Прямий ефір, на жаль, швидко.
Вам до побачення, спокійного, гарного дня. Аліна, дякуємо тобі.
Аліна, дякую.